Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо 12 листопада 2022 року. Ну і до вашої уваги давно не було, правда, друзі? Honda CB500. Ну що, треба, напевно, мені дещо зробити. А що ми будемо робити? Буде планова робота. Тобто натягування ланцюга, друзі. Ось, дивіться, бачите, де він там у нас є. Перша натяжка, підтяжка, так би мовити, ланцюга. О, бачите? Зараз я ще то все покажу, коли будемо вже рівняти. Значить, що я зауважив, друзі, коли я їду, стоїть руль рівно, правда? Отак. Якщо звернути по відношенню до бака, по горизонтальній руль. Руль у мене трошки отак. В праву сторону праве, а лівий чуть-чуть сюди більше. А що у нас, я собі думаю, може колесо нерівно стоїть. Ну що ж, вирішив я, як говориться, поміряти то все діло, коли підтягували. Звичайно, у мене це все буде робитися за штангелем. Значить, поміряємо, друзі, гаєчку спочатку. Мені треба оцю відстань зараз заміряти. Звідси від тої гайки і сюди. Але в першу чергу ми міряємо гаєчку ось так. Є, так? Йдемо на другий бік, щоб поміряти гайку тут. Зараз, зараз, зараз мені треба дістати, бо тут вихлопна мішає. Все, бачите? Дивіться, все. Штангель чітко заходить сюди. Зараз, зараз, зараз. Для чого я то роблю? Значить, мені тепер треба відстань. Тепер перекидуємо. Оцю, бачите? То є там така сама сторона. Так, давайте ще раз, так, щоб ви бачили. Значить, заміряємо ще раз, бачите? Все. Відстань та сама, що і є. А тепер мені треба заміряти ось тут оцю відстань, бачите? Штангелем, друзі, та риски рисками, але в мене буде все по штангелю. Щоб згідно осі колесо стояло так, воно було чуть-чуть туди. А я вам зараз покажу, чому туди. Я вже зробив, дивився і цей, отак трошки. І руль тому треба було вправо йти відносно всього корпусу мотоциклу. Тепер далі. Йдемо на там той бік. Заміряємо.
Оцей отвір. Зараз показуємо. Де у нас там болтик? Шмолтик. Отут є все. Добре, дивимося. Тепер завужуємося сюди. Раз. Оп. Все, до гайки. Чому? Бо тому що я гайку міряв відносно осі всієї. Зараз де воно там є, я не бачу. Отак, щоб вам було видно, все. Є оця відстань від гайки, щоб точно діаметр гайок був однаковий. І тепер дивимося. Фокус-покус, нічого ми там не затягували, дивіться. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. От тобі 2 мм втекло. Бачите? Опа-па. Отак от. Значить, у нас колесо, значить, зміщене отак. І нам треба зменшити ту відстань, навіть якщо я тут трошки зараз потягну, навіть там той бік не буду рухати натяжник. А цей вже ланцюг підтягнеться і колесо вирівняється. Бачите, ось, от тобі маєш. Я завжди собі так буду натягувати по штангелю. Тепер <clears throat> мені казали, що ланцюг заміряється 2 см. Тепер я ставлю вас на штатив і дивимося, друзі. Зараз все будемо міряти, скільки воно розтягнулося, і поговоримо трошки далі. Так, друзі, ну, скажімо так, тепер будемо, грубо кажучи, міряти ланцюг, так? Яка є от підтяжка, перша підтяжка ланцюга, він у нас пройшов 450, ну, 470 кілометрів, так вийшло доїхати. Ось. І цей. Він мав 50, тому що зірки були замінені. Отаке от, значить, змазка є на ланцюгу, бачите, все чітко. Отаке. Ланцюг дід і цей дід француватий. Ладно, добре, дивимося, посміялись трохи. Як ліпше. Взагалі, ніби він мав би бути 2 см, та різниці. Давайте подивимося. Возьмемо так. Так, середина ланцюга. Десь так, так. І будемо піднімати його. Скільки він ходить. Бачите, вже 3 см, а не 2. То треба забирати. Того вже не має бути. Ось то все сидить. Перша підтяжка ланцюга. Тепер. Так, тут 2 см я відрегулював. Значить, беремо ключ на 17 і на 19, вже 20, перепрошую, 24 там вставлений. І відпускаємо гайку. О, курча ляга. Файно затягнули хлопці. Не шкодують сили ньютонів. Так.
Відпускаємо. Я думаю, що то буде достатньо того. Можна ще чуть. Добре. Зараз дивлюсь, все. Там натяжник своє зробить. Ставимо ключі. І тепер, друзі, що ми робимо? Зараз подивлюсь, чи то є контрагайка тільки, чи то є просто тут натяжка йде. Ага, відпустили. Натяжник у нас йде, це контрагайка. Воно так слабенько було. І тепер натягуємо. Зараз я поміряю, друзі, ще раз відстань там ту. Ну так, раді цікавості. Там висота 3 см він бігає. Звичайно, потім треба сісти і на сидячому мотоциклі поміряти натяжку. З пасажиром взагалі, тим буде краще. Так, є. Плюс-мінус. І будемо дивитися зараз з тим. Так, то мені дзвонили трошки. Добре. Так, як я казав, 3 см, значить, штангелем я це поміряв все. Значить, тут зазор є, хлопаки, в районі десь, напевно, міліметра більше. Ну, то ми зробимо зараз. Дивимося, підтягуємо. Там у нас йде ключик 14, підтяжка. Зараз подивимося, як воно буде зміщуватись. Мені самому цікаво. Ой, йде зараза. Бачите, як ланцюг зразу міняє позицію? Дивіться. Оп, бачите? Ще трошки можна навіть. Оп, все. Досить сильно йде. О. Все, він вже тут зазор мікро-мікро. Тепер дивимося, мало бути 2 см. О, то задуже. Це задуже, друзі, тут треба пускати. Значить, тут відпускаємо і там треба відпустити. Трошки посунути. То є забагато, бачите? Він має 2 см ходити. Робимо 2 см. Зараз ми його пустимо. Так, 2 см. Як вам зробити, щоб бачити, посередині ставимо. І отой зазор. Тобто нижнє звено має піти сюди. Тобто, грубо кажучи, ще треба пускати. Добре, пускаємо. Беремо його так. О. Бачите, як воно тягнеться, отримаю пальцем. Бачите, о. Добре. Ще треба пустити. Власне, його не можна перетягнути.
Трошки треба там побити. Чуть-чуть відпустити там ту сторону, щоб колесо пішло в той бік. Так, беремо якийсь дерев'яний молоточок, друзі. І там пускаємо контрагайку, щоб трошки вирівняти. Щоб трошки вирівняти ситуацію по цьому. Я так не люблю, воно має бути все чітко, друзі. Та й все, що тут говорити. А тут 13-ка зборна СССР гайки. Ладно, хай буде. Зараз тут 13-кою відпустимо. Так, є. Відпускаємо чуть. І тепер постукаємо. О, пішло. Добре. Воно вже пішло туди. Тепер я можу приблизно заміряти оцю відстань. Є. Добре, дивимося по ланцюгу. Я думаю, що його можна так залишити вже. Але то треба сісти на мотоцикл, бажано з пасажиром, і другому пробувати, щоб оцей прохід був трошки 2 см. Я зараз ще чуть-чуть послаблю, звичайно, якщо буде в тому потреба. Зараз ставимо 2 см. Є. І що ми маємо? Ставимо по центру ланцюга від зірки до зірки і дивимося. Отак раді свого цікавості. Я думаю, що буде добре отак. Зараз. Фіксація. Так. Отут розкльопка. Так клепається ланцюг. Ну, але то буде окрема тема про ту справу ще. Як прийде час зараз, я думаю, при правильній обслузі і ну, нормальному користуванні мотоциклом його має вистачити на 25 тисяч до заміни. Так що це є важливо. Ну, вже собі рахуйте. О, чітка межа. Рук не вистачає зараз. О, бачите? Тут нижня частина, і та нижня частина має сюди зайти. Так, натягнув. Тепер, друзі, йду заміряти оцю відстань, щоб чітко було, щоб ніхто нічого не говорив. Для того я і міряв гайку з шайбою. Ось так. Я думаю, так залишимо. А то мені потрібно, щоб в мене руль рівно став, друзі. Не дивився вправо, тому що, якщо дивитися по осі, колесо було трошки отак зміщене.
Трошки отак, воно було більше до правої сторони дивилось, вправо. І тому руль підрулював чуть-чуть сюди теж. Відносно рами. От і все, розумієте ситуацію. А тепер ми колесо вирівняли, так ось скажу, грубо покажу. Вирівняли ось так. І тоді руль у нас піде чуть лівіше, і він буде перпендикулярно до бака. Як права ручка, так ліва ручка. Так, поміряв, дивлюся, фіксую. Друзі, все в ідеалі. Зазор раптом В. Так, як там є це, якраз добре. Зазор рівно, тому що там трошки діагонально воно було. Все, так і залишаємо. Нема що нарікати. Фіксую. Фіксую, друзі. А там вже прийде родич, ми вже собі поміряємо. Як треба буде, я вже сяде назад, або мені просто самому незручно сідати. Бо треба натиснути на заднє колесо. На центральній підножці. І тут теж з такими багато ньютон даємо, дуже багато. Ну, так жартую, знаєте. Він все ж мотоцикл всі зміщує. Зараз треба притримати діда. О! О, є. Все. Затягнув. То вже железно. Та, знаєте, як по старих мотоциклах все виставлялося. Ось так. І тому маємо так. Бачите. Все, є натяжечка. Ще раз міряємо по центру. Ставимо 2 см. Чик. Ну, як треба, то я опущу, звичайно. То так, для прикладу все. І дивимося, щоб чітко було. Раз. Бачите, отут має дістати і отут. Тепер фіксуємо десь там його. Оп. О. Чітко чик. Чик-чик. Тепер прокручуємо колесо. Все гарно йде, все крутиться. Бачите, як чітко, гарно. Все. Є ланцюжок натягнутий. Вже при сіданні на нього, на мотоцикл, якщо буде потрібно, ми відпустимо. Тепер просто беремо лише натяжник, законтрогаюємо. По 12 різні гайки. Треба буде гаючки дати інші теж. Ну і тепер, скажімо так, що колесо в нас стане, напевно, трошки рівніше, я би сказав. Там підстукав, вирівняв.
Скажу так, що воно вже рівно. Практично. І все. Тому, як говориться, маємо, друзі, таку от штучку вже з тим всім. О, бачите, дивимося ще раз. Бачите, от по центрі беремо. Ну, тут досить нормально. Фактично, якщо взяти зірочку задню і взяти зірочку передню, і мусимо відносно, будемо так казати, в нас десь приблизно середина буде, ну, як цей піцик з лапки. Бачите, сюди відкидаємо її. І можна сказати, ось тут будемо, бачимо середину. Ось тут є ліва сторона і тут зірка. Ось тут піднімаю. Все, прекрасно. Тут є твердих 2 см ходу. І ланцюг підтягнутий. Так що отакі от справи, друзі. При нашій праці був задіяний ключ на 24 на 17 і 14 має натяжник, шпилька 8 і ключики 12-13, штангель, дерев'яний молоток. Рулетку нам не було потрібно, щоб підстукати желізними там не гепайте. Так що отаке. Було у нас таке поточне обслуговування, друзі, ланцюга мотоцикла Honda CB500. Ну, а я, напевно, з вами вже буду прощатися. І з вами був Мотогараж Андрія і Honda CB500. До нових зустрічей, друзі, і всім па-па. Всім всього найкращого, будьте здорові!